Усім привіт! З вами на зв'язку ваша Люба Оля, консультант магазину MiMiMi.
Сьогодні поговоримо про сироватку з азелаїновою кислотою бренду THERAMID. Сироватка має рідку молочкову текстуру, впитується швидко, без відчуття липкості. Після нанесення не залишає жирного блиску, та шкіра стає м'якенька.
Азелаїнова кислота може рекомендуватись в багатьох станах шкіри, бо вона є багатофункціональним компонентом. Лікує висипання, зменшує пігментацію після висипів, позапальну еритрему, заспокоює почервоніння, бореться з розацеа, запобігає погіршенню куперозу та еритрозу. Має антибактеріальні, антиоксидантні та протизапальні властивості. Кислота візуально звужує пори. Вона чудово працює з гіперпігментацією, бо це потужний депігментуючий актив. Також азелаїнова кислота захищає шкіру від окислювального процесу. Перевагою азелаїнової кислоти є те, що нею можна користуватись зранку, на відміну від багатьох інших кислот. Так як азелаїнова кислота не робить шкіру світлочутливою. Також нею можна користуватись при вагітності та грудному вигодовуванні. Азелаїнова кислота підтримує ремісію акне та розацеа, а також має дуже потужну себорегулюючу дію. Так, що нам тут пишуть про нашу азелаїнку? Так, це нормально, особливо в перші рази використання кислот, особливо якщо це велика концентрація, пощіпування, почервоніння є нормою. З часом використання вони зменшуються, коли шкіра звикає до кислот. Я думаю, відповідь буде очевидна. Обов'язково зранку використовуйте ес пе еф. Без паніки продовжуємо регулярно використовувати азелаїнову кислоту. Просто почався період чистки. Для азелаїнової кислоти нормою є півтора-два місяці в середньому.
Сироватку з азелаїновою кислотою наносимо на суху шкіру, оминаючи зону навколо губ та очей. Через десять-п'ятнадцять хвилин наносимо крем. Зранку обов'язково використовуємо ес пе еф.
А ми завжди з вами на зв'язку та допоможемо з усіма питаннями щодо догляду. Чекаємо вас в магазинах.